Старт капітального ремонту. У Рівному розпочали реалізовувати проєкт із комплексної термомодернізації. На черзі тринадцятий ліцей. Кошти на утеплення надає Європейський інвестиційний банк.
Ми з депутатами вирішили взяти кредит, який дозволяє нам так само почати інвестувати в наші громади. Це є приклад, наприклад, навіть по НЕФКу, що ми певний час взяли кредит, але в свою чергу ми вже використовуємо насправді ті плоди, ми даємо, це є грантові кошти, це і саме освітлення, і тепломодернізація самих закладів.
Для здійснення комплексної термомодернізації Рівне позичає один мільйон чотириста шістдесят п'ять тисяч євро. Це дасть можливість не лише поліпшити зовнішній вигляд будівель, а й знизити викиди С О два та зменшити витрати на енергоносії.
Ну, перш за все, що ми, сама термомодернізація передбачає зберігання тепла і менші витрати на опалення. Біля тридцяти відсотків очікується економія тепла при подачі.
Директор ліцею каже, що коли вони декілька років тому замінили вікна, це дозволило підняти температуру всередині на два-три градуси. Ця термомодернізація дозволить знову збільшити температуру ще на два-три градуси.
Дивіться, проект називається термомодернізація. Що це включає в себе? Утеплення стін, утеплення е, покрівлі, заміна вікон на сучасні пластикові з вимогами до теплоутримання, е, і заміна там дверей, утеплення цоколя і всі інші роботи, які пов'язані з тим, щоб зберегти тепло у приміщенні.
Завершити ремонтні роботи за сприятливих умов планують до першого вересня. Однак все ж крайній термін – це жовтень місяць, поки не почнеться опалювальний сезон. Ілля Томашевський, Володимир Захаров. Новини Рівного.